Це дозволить йому розв'язувати непередбачувані проблеми, реагувати на загрози та навіть самостійно приймати рішення в критичних ситуаціях, коли люди можуть не мати достатньо інформації або часу для реакції. Штучний інтелект для створення нових технологій. Ші може прискорити нові дослідження, які ведуть до проривів у технологіях для міжзоряних подорожей. Він здатен аналізувати величезні обсяги наукових даних, моделювати нові матеріали, що витримують екстремальні умови космосу, або допомогти у створенні надшвидких методів пересування, таких як варп-двигуни або використання космічних вітрил, які можуть бути значно покращені за допомогою оптимізованих алгоритмів штучного інтелекту. Колонізація планет та автономне управління. Коли людство дістанеться до інших зоряних систем, потрібні будуть технології для автоматичного створення колоній на інших планетах. Штучний інтелект може не тільки допомогти у будівництві таких баз, а й підтримувати їх роботу, керуючи системами підтримки життя, енергетичними ресурсами і взаємодією з новими планетарними умовами. Ші також буде необхідно.